Невже я нарешті доїжджаю сюди? Давайте ми сюди припаркуємося, ось так, опа, заглушимо ми тут машину. Давайте ми тут зараз ключі заберемо. Опа, все. І тепер, в принципі, можна вилазити. Так, зачиняємо за собою двері. Ну що, в принципі, нарешті я приїхав в своє місто. Зараз відчиняємо ми тут ці наші ворота. Давайте зараз ми будемо сідати в мою ниву. Так, опа, все, сідаємо. Далі що ми робимо? Вставляємо ми сюди ключ. І тепер, в принципі, заводимо. Так, все ми її завели. І обережно, обережно мені, в принципі, треба її якось загнати. Опа, опа, все, заїжджаємо сюди. Так, опа, все, обережно, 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 все. Коротше, забираємо ми тут ці ключі, все, і можна, в принципі, вилазити звідси. Так, опа, все, зачиняємо ми за собою двері. Хух, ну нарешті я, в принципі, приїхав в своє місто. Так, зачиняємо ми за собою ворота. Ну що, в принципі, ось, в принципі, мій будинок. Давайте будемо ми підніматися на мою квартиру. Якщо я не помиляюся, в мене десь четвертий поверх. Ну що ж, давайте будемо ми підніматися. Опа, ну нарешті ми вже піднялися. Давайте ми будемо сюди заходити в під'їзд. Опа, можна так сказати. Ну, о, господи. Да, видно, що мене тут давним-давно не було. Ну що ж, давайте будемо ми сюди заходити і давайте будемо дивитися, що тут змінилося. О, господи, скільки тут ліанів. Це просто якийсь капець. Боже, ви подивіться, як вони тут почали рости. Це просто якийсь капець. А ну-ка, давайте ми в мою кімнату зайдемо. Боже, це просто якийсь капець. І це все мені потрібно прибиратися. Так, ну що, що я зараз хочу зробити? Давайте ми зараз знайдемо якусь кімнату там, де менше якось пилюки. Боже, в мене тут навіть криси літають. Це просто якийсь капець. А ну-ка, давайте ми зайдемо сюди на кухню. Так, опа, де це в мене тут світло вмикається? Ага, вмикаємо світло. Ну, що я вам можу сказати? На кухні не так прям і сильно брудно. Так що давайте будемо ми спускатися до машини, забрати з багажнику всі мої речі. Позабираю я речі і потрібно мені це все якось прибратися, але вже якось потім. Ну що ж, давайте будемо ми йти до машини. Да, видно, що мене тут давно не було. Ви подивіться на остальні ворота, всі прям чисті, всі прям не ржаві, а в мене іменно ржаві. Ну що ж, давайте будемо ми їх відчиняти ось таким чином. І будемо, в принципі, сюди заходити. Давайте ми тут відчинимо багажник. І заліземо ми сюди в багажник. Так, значить, давайте ми заберемо тут картошку, сиру яловичину, далі сосиски, хліб, яблуко, кавун, риба, ну і ключі, бензин хай лежать. Так що, в принципі, все. Все, більше нам нічого не знадобиться. Все, давайте будемо ми закривати тут Наш багажник і, в принципі, йти до нас в квартиру. Заходимо ми сюди, ну і, в принципі, ось ця наша квартира. Так, давайте ми сюди зайдемо і будемо йти до нас на кухню. Так, опа, все, заходимо. Давайте ми вімкнемо світло і відкриємо тут наші, як це, штори, можна сказати, чи як? Ну, хай будуть штори, так, і все. Так, давайте ми пошукаємо тут тарілки. Якщо я не помиляюся, в мене повинні бути десь тарілки. Так, опа. Опа, ось, в принципі, наші ці чудові тарілки. Так, давайте ми сюди одну тарілку поставимо і поставимо ще кудись сюди тарілку. Або, або давайте ми сюди кудись поставимо, тому що місця в нас не вистачає. Так, ну що я першим ділом хочу зробити? Тут у мене є вже жарена сосиска, давайте ми сюди положимо. І ще є у мене хліб. Хліб, ну давайте ми сюди положимо. І це все, в принципі, ми якось з'їмо. А це все остальне я хочу покласти це все в холодильник. Ось таку рибу, сиру яловичину, ну і, в принципі, картоплю. Чому б і ні. А тарілку я хочу покласти кудись сюди. Також у мене є двісті гривень, на які я не знаю, ну у мене це тільки самі останні гроші, які в мене тільки є. Більше ніяких немає. І іменно в цьому серіалі я хочу розкрутитись, розкрутити якийсь бізнес. Поки що в мене є двісті гривень. Думаю, може на ці двісті гривень, але почекайте, не забувайте, що в мене ще є нива, яку я можу її продати. І потім я можу купити ще якусь покращу машину, кращу і якісну машину, потім якось її підрехтувати і, в принципі, трошки забагатше продати. Ну, коротше, ви зрозуміли, це серіал про виживання перекупщика в Майнкрафт РП. Щось я з вами заговорився, давайте ми будемо сідати до нас за стіл і будемо, в принципі, ми їсти, тому що я такий прям вже голодний. Так, навіщо я тут? А, вже настає вечір, ну добре, в принципі, давайте ми зараз перекусимо. І, в принципі, ляжемо ми спати. Ох, на вулиці вже ніч, так що давайте, в принципі, будемо ми йти вже лягати спати. Зачиняємо ми за собою двері, ну і, в принципі, де це мені поспати краще. Давайте ми тут спочатку подивимося. Так, ну там павутина, а тут... Угу. Ну добре, коротше, давайте ми все одно сюди зайдемо і, в принципі, будемо лягати ми сюди спати. Опа, все, лягаємо і засинаємо. На вулиці вже ранок, а це означає, що надо вже нам пора вставати. Ну що, давайте будемо ми, в принципі, що ми, в принципі, сьогодні будемо займатися? Першим ділом, що я хочу сьогодні зробити, давайте першим ділом ми тут вімкнемо світло. Ага, я зрозумів, тут світло не провели. Я зрозумів.
А что, так можно было, что ли?
А ні, провели! Провели, це просто воно було вже на вимкненому режимі. Так, що я зараз хочу зробити? Давайте зараз будемо ми прибирати цю всю нашу квартиру. Першим ділом, що я хочу почати, давайте будемо ми прибирати ось ці наші чудові ліани, тому що не буду я жити в цій квартирі з цими ліанами. Я ж, я ж не в джунглях, я ж не мартишка якась, щоб в мене були в квартирі ліани, можна так сказати. Ну що, ліани я повсюду прибрав, тепер залишилося нам вже павутиння. Так що давайте будемо ми прибирати це наше павутиння. Звичайно, рукою воно дуже довго ламається, але якось, якось ми з вами його зламаємо і прочистимо нашу цю квартиру. Прибираємо останнє наше це павутиння, ну і в принципі все. І ви подивіться, друзі, як же стало чистіше, аж дивіться, аж приємно на це все глянути. Ну а тепер нам залишилася вітальня, кімната, кухня, ну і, в принципі, також ванна. Так що не будемо тягнути кота за хвоста, і я думаю, що можна вже приступити з вітальні. Боже, як тут брудно. Першим ділом, що я хочу зробити, я хочу убити цю мишу, тому що нащо мені ці всі наші миші? Так, опа, ось таким чином якось, якось ми її знищимо. Ну що, мишу ми знищили, тепер давайте будемо далі продовжувати убиратися. І так, ну що, друзі, нарешті я прибрався в своїй квартирі, і зараз я вам буду показувати мій румтур моєї квартири. Ну що ж, в принципі, можу вам сказати, що ми поїхали. Давайте будемо ми, в принципі, сюди вже заходити. І першим ділом тут вже у нас чисто, тут вже я прибрав павутиння і ці чудові ліани. Також у мене є тут, можна так сказати, дзвіночок. Заходимо ми сюди. В принципі, витираємо ми тут ножки, сідаємо, розуваємося, ось так все, розулися. І тепер, в принципі, ви подивіться першим ділом на коридор, який же він чистий. Тепер, тепер почнемо ми з першої кімнати. Заходимо ми сюди і, в принципі, дивимося. Тут я можу дивитися телевізор. Зараз у нас на годинниках шістнадцять п'ятдесят три, вже п'ятдесят чотири. Далі тут у нас є такі шкафчики, диванчик такий чудовенький, стілчик, ну, стіл, можна так сказати, стіл у нас такий, в принципі, книжні полиці. Далі тут у нас є, можна так сказати, зелень така. І також у нас є ось такий чудовий балкончик. Тут у мене є такі бочечки, але вони мені не потрібні. Мусорник такий в мене є. Ну і, в принципі, тут у мене ще є отака цікава лавочка, на якій я можу сидіти і дивитися на цей чудовий пейзаж. Ну що ж, давайте будемо далі йти і показувати вам цю всю квартиру. Тепер ми заходимо в мою цікаву кімнату. Ну і, в принципі, дивіться, зараз я ввімкну тут світло.
Ось, в принципі, ось така в мене чудова кімната. Тут у мене такий старий телевізор стоїть, і також в мене тут ще стоїть ось такий годинник. Далі тут у мене є ось такий, можна сказати, тумбочка така, ліжко таке в мене цікаво. Ну, в принципі, з такої кімнати можна, думаю, що сказати, що нормально. Тепер ми переходимо до кухні, заходимо ми сюди, вмикаємо ми тут світло. Ну і оцініть ось цю кухню. Ну, думаю, ну ля, просто бомба ця кухня. Ну, в принципі, показав я вам цю кухню, все, в принципі, можна тут світло вимикати і йти далі. Ну і нарешті остання наша кімната, це в нас ванна і туалет. В принципі, ось тут у нас туалет. Давайте ми вімкнемо тут світло. В принципі, тут у мене раковина, і тут, в принципі, в мене ось така ванна. І також в мене тут така зелень стоїть. Ну що ж, я можу сказати, що, в принципі, за сьогодні ми прибрали свою квартиру. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам ця чудова квартира від одного до десяти. Я потім почитаю ваші коментарі і подивлюся, хто як напише про мою квартиру. Ну що ж, я думаю, можна першу серію вже закінчувати. З вами був ArtiMiner. Ставте лайки, підписуйтесь на цей YouTube канал і також не забувайте ставити дзвіночки, щоб не пропускати цей серіал. Також наша нова ціль — це сім тисяч підписників, так що підписуйся на цей YouTube канал. Також переходь на мої відео зліва і справа, вони тебе вже чекають.